Ну що ж, приїхала моя мамуля з Нової пошти, привезла газонокосарку.
Іра, я думала, ти по нож пішла.
Да?
Розпаковувати. Де будеш, там чи тут?
Та в тіньку, наверное.
Отам, наверное, в тіньку. Или тут тіньок, тут лучше.
Та тут нам, давай тут. Зараз я ножик візьму. Розпаковочка. Я хотіла трошки кращу газонокосарку, але мама вчора
Але, але, але.
замовила без мене.
Але, але.
Вчора замовила з Києва.
Так ось покажи, яка.
Вчора замовила з Києва, а сьогодні вже прийшло. Така ауко. Газонокосарка. Розпаковуй.
Так я не знаю, де тут її розпаковувати.
Це ж її собирати треба.
Ось о, Іра, наверное, отут. Отак, наверное, или отак, или оце верх.
Ні, ні, з той сторони, да, ото верх. Да. А сонце пале страшне.
Іра, ну принеси стульчик.
Угу, її складати потрібно ще.
Ну, конечно, це надо оцю ручку на.
Та ну поклади вже.
Іра, ну все ж те саме, все ж складається. Ну що ж ти?
Ох, ну да, це та сама історія з голови вилетіло. З садовою мебелю.
З теплицею. З теплицею.
Ні, з мебелю. Ага. Ой, яка вона маленька. Така газонокосарка. Треба її тепер складати та будемо тоді випробовувати.
Ось, о, бачиш, тут треба ці шурупи отакі.
Так, може, є там комплектації ж?
Ну, не знаю. Ось, о, Іра, ось о вона. Отак, наверное. А не на низ ти нажимаєш.
Та не зламай.
Так, а ти на низ нажимала. Тільки оце, я не знаю, підійде чи ні.
А ну покажи, який ніж там знизу.
В смислі ніж?
Ну, переверни машинку саму.
Іра, ж не хочу царапати.
Машинку переверни, покажи, який ніж. Ага, я зрозуміла.
Все. Ну, ножі сказали, це хороші, гострі які.
Ну, звісно, гострі. Так.
Отака газонокосарка. <clears throat> Та що з моїм голосом сьогодні?
Ось, бачиш, він тут на середню поставлено. Зараз на середню. А можна поставити вище. І все, переето. Тому що писала це саме, в кого оце рычаги оці, воно ето, бува вибиває і він падає. Вибиває на.
Не знаю. Мені краще з рычажками.
Ой, тяжко.
То ти нажав та й косиш, скільки тобі.
Диви, як вона їде.
Оце іграшка для пенсіонерів.
Глянь.
Та ну у нас же ж уклон з двору, звісно, воно буде.
Іра, ну вона й не нужна здорова, вона тобі якби якраз хорошо під'їхати під ето було.
Ой.
Це ж.
Ну що, будемо збирати. Як зберемо, тоді вже повністю покажемо, що воно.
Іра, я не соображаю, як собрати його.
Да, Молі? А ти думаєш, я соображаю? Я теж не соображаю.
Воно ще трубка.
Інструкція є. Ми з сестрою як збирали садову мебель?
Ну да.
По інструкції, так само і газонокосарку.
Ось о, Іра, нарисовано все.
Ну все, буду вимикатись. Як зберем, тоді й покажу.
Так а як її собирати?
Да, Молі? Молік, Молік. Собрала мама газонокосарку, а тепер оце ж дивиться і думає, і гадає, а як же чого прицепити?
Іра, так покажи як, я ж не знаю.
Вона не загадається підняти, по-перше, оту кришечку. І все. Тут багато ума не потрібно.
Тю.
Просто підняти кришечку.
А оцю треба, знаєш, оцей провід отак, щоб він не розстібався.
Як муравей.
А?
Як муравей. Я траву косила 5 днів назад. Вона ще не виросла, по-перше. По-друге, треба підсівати, тому що деякі міста пусті.
Іра, мені кажеться, низько.
Надо включать кнопочку потом, да.
Диви, Іра.
Ох, і шумить оце він.
Ну що ж, зібрали газонокосарку, почали косити. І такий розпочався у нас дощ. Це просто капець. Крупний такий. Я кажу, хоч би не було граду. Щоб не побило нам ні квіти, ні розсаду. Що ж, у нас пройшло вже 2,5 години, як почався дощик. А дощик у нас все йде, йде, все капає, капає. Я он дивлюся на вишні, скільки багато позбивало вишень. Ну, а що ж ти зробиш? Нічого в цьому році не робимо, не знаю, може будемо обривати та варити компот, тому що варення у нас дуже багато ще з того року залишилося. Якось, знаєте, чогось не сильно йде варення. Може, якби менше конфетів було, <laughs> шоколадок та всього різного, то б воно б до чаю і варення б взимку йшло. А так щось пішли в АТБ чи в супермаркет в будь-який другий, чи в магазин, купили там цукерочки там чи ще що-небудь. Мама в мене торти пече, то воно, знаєте, якось варення взагалі у нас не йде. Ще я люблю полуницю дуже, то ну, з полуниці їм варення взимку. От. З малинкою, знаєте, як оце захворіємо, також їмо, ну, п'ємо чаї, так скажемо. А от якось вишня, ну, чогось у нас не дуже йде. Люблю, знаєте, що морозиво білий пломбір, от, ось як купуємо кілограмовий, то зверху поливаємо вишньовим варенням, то дуже смачно. А так чогось у нас вишенька не дуже йде. Так, а я зараз хочу познімати, мене висять, що в горщиках висять квіти. Зараз познімаю, нехай їх також дощик намочить. Всю калібраху зараз познімаю. От, та сурфінію познімаю. Бо воно, бачите, заходить іще у нас чорненьке щось. Ви знаєте, так стало холодно. Зараз з вами стою, балакаю, це ж на вулиці, аж голос тремтить від холоду. Та я ще стою така по-літньому вдіта, так скажемо. <laughs> Щось шукають собі їстоньки. Та їстоньки повно зараз. Хай їдять воно фрукти, ягоди. Так, ладно. Напевно, мене там і шовковицю позбивало. Зараз піду гляну. Який був сильний дощ, що навіть квіти мені вклало. Трошки примочило, позбивало.
Я шовковиці скільки позбивала, ужас один. У мене така гарна шовковиця. В цьому році вдвічі більше, ніж в тому році. Така здорова. Гляньте, яка шовковиця. Просто шикарна шовковиця. А смачна яка. Ой, капає мені прям. Зараз зірву, вам покажу в руці, яка шовковиця. Отака, бачите? Така вона крупна, солодка і дуже-дуже смачна. І дуже корисна, до речі. Особливо для тих, у кого артеріальний тиск. Дуже корисно її їсти. Що ж, як я вже зайшла сюди на огород, то я вам вже й покажу, що у нас там росте в теплиці. Ось зараз прийду, бо роса. Ой, Боже, все мокре, кошмар. Ужас один. Так, і що у нас тут росте? Ну, всі ви бачили, так, що ми саджали помідорчики. Ось вони, які вже виросли у нас. Ще не червоні, але вже такі є і маленькі, і великі. Ну, поки що ще зелені. Мама так насадила, кажу: "Мам, роби посередині теплиці стежку, ну, щоб було як пройти". Ні, мама <laughs> все робить так, як їй хочеться. Каже: "Зачем та стежка?" Взяла, все засадила, а тепер ходить і каже: "Да, Іра, ти була права. Потрібно було робити стежку в теплиці, тому що тепер дуже великі кущі і немає як пройти", каже. А я кажу: "Отож, потрібно слухатись, що тобі люди кажуть". Такі помідорчики. А далі що там? Ого, які помідорчики. Ого. Гляньте, яка красота. Чекаємо, коли вони вже почервоніють. Та будемо робити салат своїх помідор. Тут як в этих, в джунглях. І воно також помідорчики.
Так що така тут краса росте. Ну що ж, я почала зносити всі підвісні кашпо сюди на плитку, хай промоче дощ, бо я бачу, знову збираються хмари і знову накрапає дощик. Так що хай промоче, знаєте, природня дощова водичка. Так, а наразі я буду завершувати на сьогодні своє відео. От, як я всім кажу, до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.